Є історії, які батьки розповідають своїм дітям не для розваги, а для того, щоб залишити їм зерно мудрості, яке проросте з роками. Один чоловік мав простий, але глибокий спосіб передати дітям головний урок життя. Він казав: «Коли вам виповниться дванадцять років, я відкрию вам секрет». І коли найстарший досяг цього віку, з тривогою і цікавістю запитав: «Батьку, який же він, цей секрет?» І почув несподівану відповідь: «Секрет життя такий: корова молока не дає». Здивований син спершу не зрозумів, як це не дає. Усі звикли думати, що корова дає молоко. Але батько пояснив, щоб отримати його, потрібно встати вдосвіта, піти в загін, пройти крізь бруд, підв'язати хвіст, нагнутися до вимені, поставити відро і власними руками зробити всю роботу. Лише тоді в нього буде молоко. Саме в цьому і полягає секрет. Життя нічого не дає просто так. Його треба доїти власними зусиллями. Ця метафора настільки проста і водночас універсальна, що її можна віднести до будь-якої епохи. У давньому Римі існувало прислів'я «Labor omnia vincit» – «Праця все перемагає». Цицерон казав, що ніщо велике не дається без зусиль і витримки. Селяни середньовічної Європи вставали ще затемна, бо знали – без праці не буде ні хліба, ні тепла в домі. В Україні протягом століть саме наполеглива робота на землі чи біля худоби ставала гарантією виживання. І навіть козаки, які славилися своєю відвагою у бою, добре розуміли ціну дисципліни та постійних тренувань. Без цього не було б сили захистити свій край. Сьогодні багато людей звикли вірити, що життя щось дає за замовчуванням. Уряд – добробут, батьки – підтримку, суспільство – можливості. Така ілюзія безкоштовності призводить до розчарувань, бо щастя, добробут і справжня свобода – це не дар, а наслідок дій. Немає нічого більш небезпечного для молодої людини, ніж звичка отримувати все без зусиль. Історія доводить, що навіть найбільші перемоги народів і держав здобувалися лише завдяки праці, наполегливості і жертовності. Справжній секрет життя не в бажанні, а в готовності працювати заради бажаного. Бо щастя ніколи не приходить до тих, хто просто чекає. Воно приходить до тих, хто підводиться о четвертій ранку, йде в загін свого життя і робить все, що потрібно. Тож пам'ятайте, корова молока не дає. Щоб отримати його, треба працювати.